Продовжуємо тему. Зупинити контрабанду лісу та люструвати деяких чиновників сьогодні вимагали під стінами ОДА. Громадські активісти називають місцеву владу бездіяльною, адже вирішити проблему з незаконним вивезенням деревини вона не в змозі. Більше того, за словами людей, саме однопартійці губернатора кришують це беззаконня. Хто наживає мільйони, знищуючи легені планети, в сюжеті Аліни Олевич.
Одинадцята година під стінами облдержадміністрації людно. Більше півсотні буковинських активістів вимагають від місцевої влади припинити незаконне вивезення деревини. Люди звинувачують керівництво області у бездіяльності. А комісія, що створена за ініціативи уряду, результати перевірки приховує.
Ми не знаємо, по-перше, який результат роботи цієї комісії, ми не читали того акта. Ми задали ряд, громадськість Bukovina задала багато питань до тої комісії. На Фейсбуці в нашій організації є ці всі запитання. Ні на одне ми не почули відповідь.
Громадські активісти переконують, члени комісії не зацікавлені у виявленні фактів контрабанди лісу.
Сьогодні у нас є конкретні факти, як працювала комісія. Їздили по всіх лісгоспах два дні на лісгосп. Один день знайомство, другий день п'янка.
Під виглядом санітарних рубок, тобто чистки сухих та хворих дерев, насправді пиляють деревину вищого сорту, запевняють громадські активісти. Піймати контрабандистів на гарячому досить складно, адже правоохоронні органи не діють. Та й злочинцям допомагають високопосадовці, а саме однопартійці губернатора, так стверджують люди.
Головний кришувальник і той, хто має відкат ось цих експорту лісу, це народний депутат Максим Бурбак. За моєю інформацією, з кожного кубометра лісу, який йде на експорт, Максим кладе в кишеню на його на фірми прокладки по п'ятнадцять доларів з кожного кубометра. Якщо порахувати два мільйона кубів в рік, котрі вивозяться, нам ми порахуємо, побачимо цифру, тридцять мільйонів доларів за рік Бурбак кладе в кишеню тільки з цього експорту лісу.
Тому бездіяльність місцевої влади зрозуміла, кажуть активісти. І додають, їхньою вимогою є не лише припинення контрабанди деревини, а й очищення відповідних структур, які відповідають за беззаконня.
Ми вимагаємо негайної люстрації тих, хто заводив кримінальні справи на майданівців під час Революції Гідності. Ігор Мусяца, заступник Чернівецького обласного прокурора, займав посаду прокурора Шевченківського району. Він безпосередньо здійснював процесуальне керівництво на справах проти майданівців. Сьогодні Фіщук узяв собі в заступники пана Усика, котрий, ну, від, від початку там комунізму при, на Bukovina при керівних посадах, при регіоналах займав теж керівну посаду, попадає по закон про люстрацію і замість того, щоб його звільнили, його знову ж таки підвищують до заступників.
Підтримати людей приїхали і нардепи, зокрема депутат Верховної Ради Семен Семенченко. Він розповідає, у сусідній Закарпатській області керівництво заборонило видавати сертифікати на вивіз кругляка. Це можна зробити й на Bukovina.
Потребуйте выполнения требований от губернатора. Если губернатор это не выполнит, требуйте его отставки.
Любому депутату обращайтесь, если он вам э, это не выполняет, требуйте его отставки, выдвигайте своих людей.
Озвучити свої вимоги громадські активісти хотіли безпосередньо губернатору Олександру Фищуку. Чекати посадовця довелося більше півгодини. Розпочав він з особистих образ.
У мене складається враження, що окремих людей ви десь, і може хтось і не розуміє, зібралися в такий непростий час для того, щоб ще в день Дні Незалежності, коли відсвяткували, для того, щоб розхитати тут громадськість.
Після переговорів голова облдержадміністрації вкотре пообіцяв розібратися з незаконною вирубкою лісів.
Він пообіцяв, що протягом тижня буде зроблено запити по всіх напрямках, де не пролюстровані, мають подвійне підпорядкування. Наскільки я розумію, це ті начальники, які вам не підпорядковані. А ми побачимо за цією реакцією. Так само це стосується вирубки лісу.
За тиждень активісти запевняють, проконтролюють дотримання обіцянок. Якщо ж ні, натякають на сміттєвий бак. Отож, продовження буде. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.